Мені часто пишуть, а як прийняти дитину з інвалідністю? І я кожного разу думаю, ну, це питання не про дитину, це питання про той момент усередині, який дуже важко пояснити словами. Ну, якщо взяти формально, ми ж її приймаємо одразу. Ми забираємо дитину з пологового будинку, ми з нею, ми її не залишаємо, значить, ми її вже прийняли. Але з часом я зрозуміла, я прийняла свою дитину, але я не прийняла обставини, в яких ми почали жити. І дуже довго намагалась змінити дитину, ніби якщо я її виправлю, життя знову стане не таким, як воно було. І ще один нюанс. Моя дитина народилась здоровою. Я встигла пожити в іншій реальності. Я знала, як це легке, звичайне материнство. А потім одна операція, і все перевернулося. І я жила потім. От потім він буде тримати голову, потім сяде, потім піде, і от тоді я видихну, тоді ми будемо щасливі, життя забурлить. А в той момент життя вже йшло, воно було тут і зараз. І момент прийняття для мене стався не тоді, коли я перестала щось робити. Навпаки, він стався в той момент, коли я раптом дуже чітко зрозуміла. Прям мене як обухом по голові стукнуло. А мій же син не знає, що з ним щось не так. Це знаю я, це мої очікування, моє уявлення, яким він має бути. А для нього він нормальний, він ок, він живе своє життя. І коли я поруч напружена, оплакую його живим, коли я страждаю і весь час чогось від нього хочу, він же це підсвідомо розуміє. Тобто він розуміє, що такий, який він є, мене не влаштовує. Я його не сприймаю, не люблю. Діти дуже тонко відчувають стан мами. І тут мене просто порвало, чесно. Я зрозуміла, мій син заслуговує, щоб я його любила тут і зараз, бо я ж його люблю. Але він цього не відчуває. А це найголовніше, що йому потрібно було на той час. Не коли він буде, як всі, а зараз таким, який він є. Це й був момент прийняття. Не змирення, а прийняття. Я не перестала допомагати йому, я не здалася, я просто перестала жити в постійній напрузі і стражданнях. Ми не рятуємо дитину, ми просто живемо. Хтось ходить на танці, ми ходимо на тренування. Хтось іде на музику, ми йдемо до логопеда. Це не лікування життя, це образ життя. І я роблю все, що можу, але так, щоб у моєї